Покажу ще нові хамелеони. Прячу їх під коробочкою, тому що вони дуже швиденько затімнюються. Оп. Перший колір бежевий, але як тільки він приєднається до сонця, то він перетворюється на трендовий шоколадний колір. Сірий, який при похмурій погоді буде сірий, а при сонячний чорний. Це дуже зручно. Тут поляризована лінза, голубий. Зараз перетворю на ось такий майже чорний. Це дуже прикольна опція. Ще варіант сірого. Я вам покажу тут фурнітуру, дивіться, з елементами, але такими стриманими, які будуть прикрашати, але не дратувати. І що хочу сказати. Усі поляризовані лінзи, їх раджуть для водіїв, а жовту для вечірнього водіння та в сутінках. А на сонці вони теж будуть виглядати більш темнішими.